Впродовж минулого року лікарі відмітили покращення багатьох показників здоров'я. Так, рівень онкологічної захворюваності населення області стабілізувався, знизилась кількість хворих на туберкульоз. Серед позитивних показників є й збільшення народжуваності. Так, у 2009 році на світ з'явилося більше 12,5 тисяч немовлят. Серед негативних же показників відмічається зростання кількості ВІЛ-інфікованих. Лідируючі позиції утримує і гіпертонічна хвороба. Окрім проблем здоров'я населення, є проблеми і в самій медичній галузі. Так, неабиякою перешкодою її розвитку залишається недостатня кількість медпрацівників.
Матеріально-технічної бази медичних закладів. Складною залишається ситуація з медичними кадрами. Так, за минулий рік чисельність лікарів зменшилась на 35, дефіцит лікарських кадрів на початок 2010 року становить 1527 осіб.
Для забезпечення своєчасного надання медичної допомоги області щороку потрібно додатково понад 300 лікарів. Особливо складна ситуація на селі. Там кількість лікарів за останні роки зменшилась майже на 10%. Особливо не вистачає лаборантів, педіатрів та фтизіатрів. Серед головних причин недостатньої кількості медпрацівників залишається низький рівень оплати праці. І хоча середня заробітна плата працівників галузі минулого року дещо зросла, її рівень і темпи підвищення робить медичну професію однією з низькооплачуваних. Крім цього, каже Юрій Кувіта, відмічається старіння кадрів. Так, в медичній галузі працює близько 25% пенсіонерів, ще 20% – люди передпенсійного віку. Саме цим людям сьогодні доводиться стояти на варті здоров'я черкащан.
Якщо ця категорія лікарів залишить роботу в охороні здоров'я, то не буде кому надавати допомогу нашому населенню.
Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.